ФК «Січ» активно бере участь у футбольних змаганнях. Як відбувалася гра, дивіться у наступному відеосюжеті. У рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади відбулися змагання між командами ФК «Січ» Заболотцівської громади та ФК «Суходоли» із Бродівської громади. На 10-й хвилині першого тайму забивають перший гол господарі поля. Через 3 хвилини ще один гол залітає у ворота команди «Суходоли». Призначене пенальті приносить третій гол у ворота ФК «Суходоли». Проте гості вирішили не здаватися і забивають перший гол.
Не дебил, не рухай.
Також пенальті, але вже призначене для господарів поля, приносить другий гол. Рахунок 3-2.
Там паскудно, то, бляха, 5 хвилин. Ну, все, сври, давай.
Другий тайм зберігає рахунок 3-2, але під саме завершення гри четвертий гол забивають знову гравці ФК «Січ». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.